Небезпечно. Після активності. Зразу ж Уномасу, але Маркняк. Небезпечно біля воріт зараз Уномасу! І ось гол у Графіту. І це Лещинський забиває. Ось так неочікувано, скоріш за все. Адже небезпечно, Бутин пробиває Маркняк. Денис. Кучер. Согор. Це простріл! Удар по воротах. Графіт. Наразі один нуль. Попереду Графіт. Попереду. Передача! Тут забиває зараз Уномаса Согор. Согор відзначається. Согор Назар. Небезпечно знову біля воріт зараз Графіту. Собко. Собко удар. Собко. Собко зараз проривається. Артемович ще проб'є, пробиває. О! Ось так Артемович класно тут розібрався. Під перекладину. Приголомшлює зараз вболівальників Уномас.
Простріл, але не доходить. Він до Согора. Ворота порожні! Пробиває Сок. Знову Денис. І саме Денис. Зараз буде розпочинати Максимик Согор. Дубль. два два. Уно таки, схоже, рятується. Ну, класно дуже розіграли. Дуже класно. Денис, побачимо. Це матчі Select Super League. Далі ще матч Об'єднаної футзальної ліги Друга ліга.